На центральному стадіоні Подільська пройшли завершальні ігри відкритої першості Подільської міської територіальної громади з футболу серед підлітків та дорослих. Так, на передостанній грі на полі зустрілись команда спортивного клубу «Подільськ» та команда «Коси», футбольний батл яких завершився з рахунком три чотири на користь команди «Коси». Наступного дня на цьому ж полі відбулась вже заключна гра сезону дві тисячі двадцять три між командою «Імперія Холоду» та командою спортивного клубу «Подільськ». В кінці матчу на усі футбольні команди чекало урочисте закриття сезону, яке було розпочато з хвилини мовчання та державного гімну України.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На футбольне свято завітала заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, котра звернулась до футболістів з привітальним словом.
Першочергові слова, слова вдячності – це нашим Збройним силам України за їх мужність, за те, що вони дають нам змогу з вами жити в мирі і спокої в нашому, нашій подільській громаді, проводити всі заходи. Так, ми цінуємо і знаємо ту ціну, яким достається сьогодні ця тяжка боротьба. Вони віддають найдорожче, що в них є своє власне життя. Тому закликаю всіх завжди і всюди допомагати, долучатися до допомоги Збройним силам України і наближати разом нашу омріяну перемогу. І, звісно, хочу подякувати першочергово всім командам, які взяли участь в цьому турнірі. Так, молодці, в кожному турнірі є переможці, але впевнена, що всі разом в цій е, грі отримали не одні, вони проходили по турам, так, і отримали багато позитивних емоцій, ключових моментів, гострих моментів. Кожен <laughs> буде нагороджений. Слова вдячності організаторам. Е, і ще раз, звісно, всім нам перемоги. Слава Україні!
Футбольний сезон дві тисячі двадцять три був неймовірно захопливий. Спостерігати за футбольними баталіями було дуже цікаво, адже кожна команда до останнього боролась за кубок переможця. Але за результатами місця розподілились наступним чином. Третє місце – команда спортивного клубу «Подільськ», друге місце – команда «Коси» і перше місце – команда «Імперія Холоду». Наша знімальна група поспілкувалася з переможцями чемпіонату, аби дізнатися їх враження від ігор.
Шановні, я вас вітаю з перемогою і хочу запитати, яка з ігр у вас була найважчою?
Я вважаю, що кожна гра, вона читається найважче, тому що відповідальність є за кожну гру і завжди хочеться перемогти.
Складна, да?
Тобто, ну, найважливіша кожна гра.
Угу. Які моменти були найцікавіші?
Найцікавіше це перед це перемога.
А в- під час гри?
Під час гри, ну, я вважаю, що підтримка вболівальників е, між собою, взаємо, взаєморозуміння, робота з м'ячем, тобто, ну, щоб все було в команді.
Хочеться сказати слова подяки організаторам. Е, Дякую за такий е, проведений дуже цікавий турнір. Е, Дуже цікаві команди були. І хочу привітати команду «Імперію Холоду» з перемогою.
Також на заході був присутній виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, котрий нагороджував кращих гравців сезону. Ними стали Ілля Шевчук з команди спортивного клубу «Подільськ», Іван Огороднюк з команди «Коси», Олександр Литвинюк, гравець команди «Борщі», Сергій Французан з команди «Імперія Холоду» та Михайло Сільчук, гравець команди «Більшовик». До того ж, у цей день були відзначені і люди, котрі забезпечили належні умови для проведення чемпіонату. А саме Наталія Кулик, Валентин Перлей, Сергій Степанов та Галина Мельниченко. Їх роботу відзначив голова Федерації футболу міста Подільськ Дмитро Сергенчук. А також він поділився з нами своїми враженнями від футбольного сезону дві тисячі двадцять третього.
Скажіть, як пройшов сезон?
Сезон пройшов дуже в хорошій дружній атмосфері, але спортивна боротьба завжди присутня. І на полі вирували, як завжди, такі хороші спортивні баталії. Але я гадаю, що саме цей чемпіонат пройшов у дуже дружній обстановці. У нас не було ніяких спірних питань, у нас пройшло все добре, все на взаєморозумінні, все пройшло дуже добре.
Крім того, він відзначив для себе найкращу команду чемпіонату та розповів про футбольні плани на майбутнє.
Не хочучи нікого в цьому, в цьому питанні е, обідіть, ну, це, напевно, команда «Коси». Це така більш амбіціозна, більш вже така, скажімо, команда, яка грає на протязі вже багатьох років одним і тим составом. Вони також завжди стараються до когось долучати, якихось якісних, хороших футболістів. Ну, я вважаю, що ця команда є однією з тих, яка в майбутньому буде показувати хороший футбол.
Які плани на майбутнє?
На майбутнє ми також продовжуємо, наша команда футбольна «Імперія Холоду» продовжує грати, приймати участь в чемпіонаті області. В суботу у нас запланована виїзна гра в Березівку. Там дуже у нас складна ситуація. Поки що йдемо в трійці, але нам треба долучити багато зусиль, щоб залишитись в трійці лідерів команди. По Федерації футболу ми плануємо через недільки дві-три, мабуть, запрошуємо всіх представників команд і проведемо кубок, відкритий кубок Подільської громади з футболу.
Футбольне літо дві тисячі двадцять третього добігло свого фіналу. Щиро вітаємо усіх переможців чемпіонату. Бажаємо їм подальших перемог та з нетерпінням чекаємо нових, цікавих та захопливих футбольних матчів. Ольга Ситник, Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.